Цілу ніч до зорі я не спала, прислухалася, як море шуміло, як таємна як хвиля зітхала, і як серце моє стукотіло. Ночі темної, дивні почвари заглядали у безсонні очі, і страшніші, ніж сонні кошмари, ті, привиддя, привиддя безсонної ночі. Думки гадки, мов птахи нічнії, налетіли тяжкі та суворі. Ох, непевні ті думи страшні, наче хвилі у північному морі. Хто одважиться в північ на море своє хибке човенце зіпхнути, Хто поважиться людські гори світове й серденьком збагнути? Той у північне море поплине, хто не думає ранку діждати, хай же думка моя вільно глине, я не буду на ранок чекати серед мороку, бурі негоди. Цілу ніч буде човен блукати. Як зійде сонце правди та згоди, я тоді вічним сном буду спати. Буде шарпати буря вітрила, Пожне геть по темному морі. Ох, коли б мені доля судила, хоч побачити ранню зорю.